Курочка Ряба. Жив був дід з бабою. Дітей у них не було, але мали вони собі одну потіху – курочку, яку звали Ряба. Несла їм курочка Ряба кожного дня по одному яєчку. Але одного разу сталося щось дивне. Курочка Ряба знесла яйце. І не просте яйце, а золоте. Взяв дід те яєчко, хотів розбити, але ніяк. Потім баба каже: «Дай мені, я його розіб'ю». Але і в баби нічого не вийшло. Залишили вони те золоте яєчко на лавці. Аж тут бігла мишка. Махнувши хвостиком, мишка зачепила те яєчко. Воно покотилося, впало на підлогу і розбилося. Побачили те дід з бабою, шкода їм стало, та й почали плакати. Плаче дід, плаче баба, а курочка Ряба куткудаче. Не плач, дідусю, не плач, бабусю. Наступного разу я знесу вам просте яйце, а не золоте. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!